Привіт, Леся.
До Михайла Павлика. 17 квітня 1903 рік, Санремо. Високошановний друже, дуже мені неприємно, що ви так якось дражливо прийняли мій лист. Він зовсім не був вимірений проти вас, а скоріше проти мене самої. Взагалі, цей рік для мене критичний. Я знов стою на роздоріжжі, як колись в дні першої молодості. Багато приходиться рішати, міркувати і владновувати єдино своєю власною думкою і силою, часто не тільки без жодної помічі, але ще й при чималій опозиції з боку тих, що, здавалось би, не повинні бути в такій опозиції. Багато тут і зайвої боротьби, і марнування сил, і втоми, думки. Від того я часом трачу почуття дійсності і буваю несправедлива до людей, а часом і до себе. Додайте до сього мою звичайну і хронічну, вже, може, довічну недолугість, то, може, пробачте мені помилки в стилізації моїх листів. Проти вас же я нічого не маю і ні в чому вас не винувачу. І яке б там не було ваше щастя до людей, то до мене маєте таке щастя, що мене глибоко болить найменша прикрість, яку я коли, хоч і несвідомо, могла заподіяти вам. Може, з того користі мало, але вже воно так. Ні я, ні мій приятель не мали б нічого проти того, щоб перейти в австрійське горожанство. А я, в протилежність дядькові, на сей раз готова б хоч в абісінське горожанство перейти, аби не бути російською підданою. Бо підданства того зовсім не вважаю ні за яку національну ознаку, скоріш за національне нещастя, а за річ чисто практичного значення. Українець робить однаковий компроміс, коли пишається підданим чи Росії, чи Австрії. Мені Петербург так само чужий, як і Відень, і в зміні форми пашпорту я жоднісінької жертви не бачу. Навпаки. Рада б її зробити при першій нагоді. Так що, аби я могла усталитись в Австрії на життя, то уживу усіх заходів, щоб скоріше перестати вважатись російською підданою. Я тільки не знаю, чи легко і чи хутко можна те зробити. Воліла б тільки вважатись не втікачкою-емігранткою, а нормально натуралізованою, щоб таки часом могти навідуватись на Україну. Бо хоч і австрійську Україну вважаю рідним краєм, та все-таки є багато такого, що в'яже мене з певними виразними пунктами України російської, і що не дає мені отак зараз без намислу сказати «я переїжджаю».
У всякім разі, раніше останнього рішення я мусила би так і побути ще раз на Україні, бо мала б там чимало справ до ліквідації або до іншого, нового уладнування. Сподіваюсь, що вам не прийдеться таки бідувати зі мною. Я не маю таких здібностей, як покійний Ковалевський, а все ж таки до певної міри можу стати у пригоді своїм друзям по ідеї. Зрештою, про всі справи і про деякі інше поговоримо при зустрічі. Як не за місяць, то за два побачимось. Тим часом не ворогуйте на мене, коли я роблю часом зле, то так і більше собі, ніж іншим. Та принаймні до самодовольних не належу. До побачення. Привіт вашій мамі. Л.К.